На Майдані Незалежності попрощалися з військовим Сергієм Сало. Рівнянка створює патріотичні новорічні прикраси, оздоблюючи їх традиційними орнаментами. Новий рік на новому місті. Сім'я переселенки Яни Боженко святкує вже другий раз. Як колись відзначали Новий рік та Різдво, розповіла рівненська етнографиня.
На Майдані Незалежності сьогодні попрощалися із сорокачотирирічним рівнянином Сергієм Салом. Віддати шану загиблому прийшли близькі та знайомі, зокрема однокласники, з якими Сергій навчався в двадцять третій школі.
Вчора тільки дізналася, що він загинув, в Фейсбуці побачила повідомлення. Ну, згадались ті роки, сидів якраз буквально за мною за партою, ну, дружили, такий гарний, порядний хлопець, порядна людина. Дуже боляче. Зібралося дуже багато однокласників, класний керівник є тут у нас присутня. Дуже шкода, що такий привід зібрав нас тут. Саме такий, але Сергій дуже порядна людина, і він воював з дві тисячі вісімнадцятого року, вже був там в зоні АТО, тобто досвід у нього був.
У дві тисячі вісімнадцятому році Сергій Сало добровольцем пішов у Збройні сили, служив у зоні АТО. У лютому цього року, не чекаючи повістки, пішов у військкомат.
двадцять п'ятого лютого вже був у військкоматі і записався в ряди Збройних сил України. Загинув двадцять другого грудня в Харківській області під Куп'янськом. Хоча буквально незадовго до цього був в самій гарячій точці в Бахмуті. Їхній підрозділ перевели під Куп'янськ, де, на жаль, загинув Сергій.
У Сергія Сало залишилися дружина та двоє дітей – тринадцятирічна донька та дев'ятнадцятирічний син, курсант Національної академії внутрішніх справ. Поховали Сергія на Алеї Героїв на кладовищі Нове. Руслан Савуляк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
З першого січня дві тисячі двадцять третього року Рівнеоблводоканал підвищує тарифи на водопостачання та водовідведення, а з першого липня відбудеться друга хвиля здорожчання. Про це Суспільному розповів заступник директора з комерційної діяльності підприємства Микола Ткачук. Він уточнив, що поки абонплату споживачам не змінюватимуть орієнтовно до весни. Підвищення тарифів затвердила Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Всього у дві тисячі двадцять третьому році тарифи зростуть на рівні вісімнадцять відсотків.
Ці автомобілі сьогодні передали для екстреної меддопомоги Рівненщини.
Це дев'ять автомобілів. З них два автомобілі – це класу С, це реанімобілі, і сім, і сім автомобілів класу Б. Реанімобілі, вони все ж таки це високотехнологічні машини, які там оснащені спеціальним обладнанням. Їх будуть використовувати це реанімаційні бригади, вони будуть базуватися в місті Рівному, це буде і педіатрична реанімаційна бригада, і кардіологічна бригада. А е, клас Б автомобілі, вони будуть е, ну, по потребі розподілені по структурним підрозділам і будуть використовуватися по всій області.
Сім автомобілів направлять до громад Рівненщини, а саме Мізоцьку, Смиську, Дубровицьку, Костопільську, Рафалівську, Вербську та Дядьковицьку.
Ми отримали автомобілі швидкої медичної допомоги за рахунок централізованих поставок з Міністерства охорони здоров'я, а також за ініціативи дружини президента, які закуплені за програмою фонду Юнайтед двадцять чотири. Це загалом в області за поточний рік отримує тринадцять автомобілів. Цей процес безперервний, тому що автомобілі зношуються і потрібно замінювати. Цей процес буде безперервний в наступному році. Також ми очікуємо поставку ще чергової партії автомобілів. А також є е, можливості, будемо враховувати за рахунок коштів, які виділяються Національною службою здоров'я.
Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.
В цьому році один із популярних, я думаю, що пізнають всі, мрія. І тут пише: нашу мрію не знищити.
сорокап'ятирічна рівнянка Олена Мельничук показує власноруч створені патріотичні прикраси для ялинки. Новорічні іграшки з українськими орнаментами майстриня виготовляє упродовж двох років. Спочатку, каже, створювала уже звичні іграшки зі сніжинками чи зірочками. Однак цього року кульки здебільшого прикрашає українською вишивкою.
Вишиваю я взагалі дуже давно, з дитинства практично. Це були якісь серветочки, рушники, ну, якісь такі побутові більш речі. Дуже тішить, що хоча б в цьому році, шкода, що через такі обставини, але от наша популярні, наші національні кольори і наша вишивка, вони стали такими популярними.
Олена Мельничук працює викладачкою у одному з рівненських коледжів. Каже, іграшки створює у вільний від роботи час, а нині доводиться пристосовуватися до графіків відімкнення світла.
В залежності від складності малюнка, від кількості кольорів, які використовуються, ну і від оздоблення. Це може бути одна доба. В день не можу сказати, тому що завжди відволікаєшся на якісь хатні справи там, чи ще щось.
Ще два роки тому патріотичні ялинкові прикраси не були такими популярними, каже пані Олена. Нині ж її роботами надихаються й інші майстрині.
Вишивається по схемі, так як будь-який малюнок чи на сорочці. Ну, якщо хтось вміє вишивати, то тут складного немає абсолютно.
Береться заготовочка, яка залежить від розміру кульки, на яку ви будете це все потім оздоблювати. Вишивається, тоді відпарюється, відповідно, розтягується і натягується на пінопластову кульку. Ось таким чином, з двох сторін.
Цьогоріч у майстрині здебільшого замовляють іграшки патріотичного характеру. Частина покупців обирають символіку сакрального значення.
Відкрила в цьому році для себе це бродівське письмо. Воно може бути там в чорно-чорних, в червоно-чорних кольорах, в жовто-блакитних, може бути кольорове, тобто те, те, що пов'язано з нашими традиціями, коли кожна буква має свій певний символ, і будь-яке ім'я, будь-яке слово. От була кулька там, де е, Україна понад усе з однієї сторони було закодовано, а з іншого боку було закодовано ім'я е, замовника і е, кохання і щастя.
Іграшки пані Олени прикрашають новорічні ялинки не лише в Україні, а й за кордоном.
Є іграшки мої в Дубаях, в Німеччині, в Польщі є. Ну, це поки що. Сподіваюся, що так далі будемо просовувати наш продукт далі. Але здебільшого це Рівне, Рівненська область.
Сама ж майстриня цю новорічну ніч планує провести у родинному колі та загадати єдине бажання.
Мрія в нас у всіх одна – переможного миру. У нас війна почалась не в цьому році, а чоловік вперше поїхав у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ще туди, в Волноваху. І тобто, ну, ми давно чули про це, знайомі, і знаємо, що це таке. От, і вже дуже хотілося б, щоб це все завершилося для всіх нас. Ну, але, звичайно, завершилося переможним миром.
Частину грошей від продажу патріотичних прикрас та іншої новорічної атрибутики Світлана Мельничук перераховує на допомогу Збройним силам України. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Це дві наші ялинки. Це якраз зима. Тут это должно быть написано двадцать шестое декабря две тысячи двадцать первый. Ну, такая вот зима у нас там была.
Яна Боженко пригадує, як святкувала минулий Новий рік вдома, в Донецькій області. Каже, довелось покинути домівку на початку широкомасштабного вторгнення та переїхати до Рівного.
Пришлось нам уезжать.
Довелося нам їхати, я, мій батько і двоє дітей. Ми сіли в автобус, привезли нас в Дніпро. Звідти поїхали до Львова. Там вирішили поїхати в місто Рівне, бо моя старша дочка навчалася з дівчинкою, яка тут живе, і вона сказала: приїжджайте, вам тут допоможуть.
Цьогоріч, каже, різдвяні свята будуть проводити дещо інакше.
У меня старшая дочь сейчас немножко волонтерит.
Моя старша дочка волонтерить, нам допомагає церква, і ми плануємо на це Різдво їхати до них і відзначати з ними Різдво. Раніше ми всією сім'єю збиралися, а тепер в нас не вся, так би мовити, сім'я.
Залишились там родичі мого чоловіка. Ми дуже підтримуємо з ними відносини. Я за них молюсь, бо вони залишилися і в них немає можливості виїхати.
Нову оселю в гуртожитку святково прикрасили.
Больше не можем себе позволить.
Більше не можемо собі дозволити, тому маленькі гілочки собі купили, аби хоч якось відчувався Новий рік, тому і поприкрашали по можливості. Звичайно, хочеться миру, перш за все, щоб настав мир і кожен повернувся до себе додому, і своїми силами будемо підіймати Україну.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Новий рік. Це було свято дозволене. Так? Це з тридцять першого на перше січня, традиції святкування, але також пов'язані більше зі столом. Тому що це шампанське, мандарини, які були певні періоди радянського часу не дуже доступні. От, це були, був салат олів'є, про який всі говорять. Ну, він був на кожному столі, фактично в кожній хаті. І традиційно бій, бій курантів, під який загадували бажання. Дід Мороз – це радянський персонаж. Він з'явився з виходом казки. Була написана казка про святкування Нового року, де було введено образ Діда Мороза і його внучки Снігуреньки. На новорічних ранках дитячих це активно дуже використовувалися ці, ці два образи. Вони приносили подарунки, вони, в принципі, вони розповідали про, про добро, про дружбу, тобто дітям. Для України до радянської більш притаманний все ж таки Святий Миколай. Як добрий образ, як людина, яка була святою, яка обдаровує людей подарунками, допомагає бідним, знедоленим. Перед Різдвом обов'язково на покуті ставили дідуха. Дідух – це ті колоски, те збіжжя, це була пшениця, жито, іноді овес, вплітався в дідух, який уособлював собою потойбічний світ, тобто померлих родичів, які були оберегом для, ну, сьогоднішньої, скажімо, сім'ї. Накривали стіл скатертиною, під яку ложили чесник і пшеницю. Чесник від нечисті, від нечистої сили, а пшеницю на багатство, на збіжжя, на врожай. Діти, які були молодші діти в сім'ї, залізали під стіл, вони кукурікали, гавкали, там мукали. Тобто вони таким чином намагалися люди при, до свого господарства притягти врожай, те збіжжя і народження худоби. Традиційно колядували хлопці. Зараз у нас колядують і дівчата, і хлопці, молодь різноманітна, так? Але тоді вважалося, що першими в хату зранку мали заходити хлопці, чоловіки. Цілим гуртом, з спеціальним таким обраним міхоношею, тобто той, хто носив міх або торбу. І ніяких грошей в давнину за коляду не давали. Це не були заробітки в сенсі, це було побажання коляда, це побажання добра, побажання здоров'я, збіжжя, достатку. І тому в той, в той міх люди давали також якусь їжу, солодощі, там коржики, певні ковбасу, ковбаси, ну, навіть хліб. І потім Обов'язково. До радянської влади це було активними традиціями. Під час радянської влади панування, звісно, що була певна заборона. Релігійні свята не відзначали, ну, принаймні в містах і в містечках таких. Якщо це було село, звичайно, що люди традиції зберігали. Десь таємно, десь трошки, десь трошки не так, не так відкрито пишно, але все одно колядники ходили.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.